Сьогодні 14 жовтня. Якими головними подіями відзначився цей день, пропонуємо дізнатися. 14 жовтня – День екологічної освіти. Святкується від 1991 року. Питання про охорону довкілля розгорнули під час Стокгольмської конференції ще у 1972 році. Тоді ж ухвалили низку рекомендацій щодо створення міжнародної програми з екологічної освіти в рамках захисту довкілля. Також 1992 року в Ріо-де-Жанейро було проведено ще одну конференцію ООН. На ній визначили способи впровадження екологічної освіти. 14 жовтня святкують Всесвітній день птахів, які мігрують. 1996 року схвалили міжнародну конференцію з охорони птахів, а саме свято створили 2006 року, щоб покращити умови існування птахів, які мігрують. Цього дня народилися 1854 рік український митець і дисидент Микола Кунцевич. 1913 рік український письменник, прозаїк, маляр, графік Мирон Левицький.